Скинія. Євреї стояли табором біля гори Синай цілий рік. У цей час Мойсей за велінням Божим влаштував скинію, або переносний у вигляді намету храм. Скинія була влаштована з дорогих тканих, підвішених до стовпів. Вона мала три відділення – двір, святилище і святеє святих. У двір входив народ для молитви. Там стояв жертовник, на якому приносили жертви, та мідний умивальник. У святилище входили лише священники Божі. Тут знаходився стіл з дванадцятьма хлібами, золотий семисвічник або світильник з сімома лампадами і вівтар кадильний, тобто жертовник, на якому священники спалювали ладан. У святеє святих, яке відокремлювалося від святилища завісою, міг входити тільки первосвященник, архієрей, та й то тільки один раз на рік. У святому святих стояв ковчег завіту. Ковчегом або кивотом завіту називався ящик, зроблений з дерева і обкладений всередині і зовні золотом, із золотою кришкою і золотими фігурами двох херувимів на ній. У ковчезі завіту зберігалися скрижалі із заповідями, скрижалі завіту, чаша з манною, жезл Аарона, а згодом і священні книги. На двох сторонах ковчега було по два золотих кільця, куди вкладалися позолочені жердини, щоб носити його. Коли скинія була готова, Мойсей освятив її з усім її начинням священним миром. І слава Господня у вигляді хмари, що супроводжувала євреїв в дорозі, покрила скинію і з того часу завжди перебувала над нею. Для служіння при скинії Мойсей за велінням Божим призначив коліно Левіїне і назначив до скинії первосвященника, священників і левітів, тобто прислужників. Первосвященником був поставлений брат Мойсея Аарон, священниками чотири сини Аарона, а інші нащадки Левія – левітами. Первосвященник відповідав нашим єпископам, архієреям, священники – ієреям, а левити – дияконам і прислужникам. Бог повелів, щоб у майбутньому старший з роду Ааронового був первосвященником, а інші з його роду були священниками. Скинія прообразувала собою церкву Христову, а також Божу Матір, яка, вмістивши в себе Бога, була ніби домом Божим.